Простий батько сина вивчив на артиста. Мова в того сина ідеально чиста. Як зі сцени скаже українське слово, то аж дух займає, просто пречудово. Тож невчений батько запитав у сина: «Розтлумач, будь ласка, в чому тут причина, що на сцені в тебе українська мова, а у хаті дома нашого ні слова? У твоїй квартирі вже не та картина, чешуть по-російськи дітки і дружина». Син великодушно посміхнувся до тата. «Підготовка в тебе, батьку,